Привіт, любі мої! Поговоримо про прочитане. Скажу одразу, що січень, на жаль, вийшов не дуже такий продуктивний, і я прочитала не так багато книжок, як планувала. Хотілося прочитати якомога більше різдвяної літератури, але, якщо чесно, на початку січня зі мною сталася гра, і я просто не могла від неї відліпнути, постійно була за Xbox, постійно грала. Тим не менш, я прочитала скільки? 8 книжок, якщо я не помиляюсь. Так, не помиляюсь, було 8 книжок. І перша книга – це була аудіокнига, слухала її на Storytel, Джанет Маккерді «I'm Glad My Mom Died». Ця книга стала дуже популярною на зарубіжному буктюбі. Це така автобіографічна книга, Джанет сама її написала, такі собі мемуари про її дитинство, підлітковий вік і вже дорослий, і її відносини з матір'ю. Вони були дуже токсичними, жахливими, я би сказала. Вона вирішила таким чином розповісти про свою історію. Як виявилось, Джанет, вона була популярною в підлітковому віці, в дитячому, вона знімалася в якихось сіткомах. Я так розумію, вона навіть в якомусь шоу з Аріаною Гранде знімалася і, на жаль, вона не дуже хотіла бути акторкою, принаймні з того, що я прочитала. Вона розповідає про те, як її мама вирішила, що <laughs> Джанет хоче бути акторкою, і пхала її буквально усюди, змушувала вчити ролі, змушувала проходити кастинги. І взагалі вона слідкувала за всім, навіть вона мила доньку до 16 років. Ну, це було дуже дивно і незрозуміло. Взагалі, мені здається, доволі цікаво було почитати, тому я отак от дуже коротко розповіла про цю книгу, вона мені сподобалась. І я не знаю, чи то сама вона, чи то за допомогою ghostwriter Джанет написала цю книгу, але було легко читати, і це величезний плюс. Підіймається питання і аб'юзу, і стосунків з батьками, як ви вже могли зрозуміти, і mental health, і проблеми з харчуванням, бо через те, що її мама контролювала те, що вона їсть, у Джанет були дуже, дуже важкі стосунки з їжею. Але мені здається, такі історії вони потрібні. По-перше, показати людям, які переживають щось на кшталт такого, що вони не одні. І, по-друге, просто показати свою історію, сказати про те, що, наприклад, не завжди батьки дітей відомих, вони відносяться до них нормально, адекватно. Звісно, що лізти в сім'ю мало хто захоче, але все ж таки мені здається, що за таким треба пильнувати, бо навіть зараз є історії дуже багато, коли Діти-моделі, актори або блогери, вони працюють, <laughs> тому що їм кажуть батьки. Тож я підтримую і погоджуюсь з тими людьми, яким книга сподобалася. Взагалі, начебто серед буктюберів, принаймні, не бачила людей, яким би не сподобалась ця книга. Ну і воно зрозуміло, мені здається, коли людина так щиро розповідає про свою історію, в тебе не можуть не з'явитися співчуття до цієї людини. А от «Інтернат» Сергія Жадана – це була якраз таки перша книга, яку я взагалі прочитала цього року, і я навіть робила відео, тут воно було влог, де я розповідала доволі детально про цю книгу. Важка історія про нашу війну, про 2015 рік і Донбас. Головний герой – вчитель української мови, і він доволі непростий головний герой. Його неможливо полюбити з першої сторінки по різних причинах, як мінімум за те, що він думає і як він про все це думає, про війну. Книга дає надію все ж таки, і мені сподобалось, як я і казала це в своєму відео. Зараз просто коротко скажу, що мені дуже сподобалось, як Жадан, він пропрацював цього героя, і від початку і до кінця це герой, який трансформується, його думки трансформуються, дії. І мені здається, що моє знайомство з творчістю Сергія Жадана було доволі хорошим. Наступна книга я прочитала, нарешті познайомилась з творчістю Маріші Песел Special Topics in Calamity Physics. Цю книгу в нас не перекладено, в нас тільки перекладено «Нічне кіно» та її підліткова книга «Прокинься в ніколи», якщо я не помиляюсь. І для мене це була книга розчарування. Головна героїня Сінь Ван Мейер, вона донька професора, і вони не сидять на місці після смерті матері Сінь. Вони постійно подорожують. Батько хоче постійно подорожувати, змінювати місця, змінювати школи або університет, де він працює. І тому їм приходиться постійно подорожувати. Сінь доволі незвичний підліток, тому що вона дуже ерудована, вона начитана. І це зрозуміло, тому що по діалогах її з батьком одразу стає видно, чому. Бо вони розмовляють про філософів, про мистецтво, вони розмовляють про науку. Батько постійно їй радить щось почитати, постійно радить їй щось подивитись і дає їй можливість розвиватись. І Сінь це дуже подобається, але, знову ж таки, я думаю, що вона якраз таки через те, що постійно переїжджають, в неї нема друзів. І тому вона пропадає в книжках, в мистецтві, в музиці і тому подібному. Але одного разу батько вирішує, що все ж таки треба зупинитися, і вони вирішують орендувати будинок в одному маленькому містечку на доволі тривалий період, якщо не помиляюсь, рік. Саме це містечко дуже змінить життя Сінь і життя людей навколо неї. Вона знайомиться з підлітками, доволі дивними підлітками з її школи, доволі дивною вчителькою в її школі, і розгортаються непередбачувані події. В цій книзі дуже багато відсилок, дуже багато сносок на кінематограф, на мистецтво, більш за все на кінематограф, якщо чесно, бо я це помічала, тому що я в кінематографі дуже мало чого знаю, я доволі мало чого дивлюсь, як на мене, бо в мене є друзі, які постійно в цій темі, вони знають багато імен, багато акторів, багато режисерів, і вони прям добре плавають в цьому. А я навпаки, я більше знаю щось таке з роду літератури, а от з фільмами в мене навпаки. Іноді було важко зорієнтуватись, де, хто, що, і постійно треба було дивитися на ці сноски. Десь під середину книги, коли вже починають розгортатися всі події, ці зноски, вони, чесно, набридали в тій кількості, якій вони подавалися. І тому я почала вже пропускати. Спочатку мені ця книга чимось нагадала Дону Тарт. Але якщо Донна Тартт копаю більше в проблематику людей, в психологізм, і, не знаю, для мене Донна Тартт більш якось зважено пише, то у Маріші Песел мені не вистачило основи, бо вона багато, як я це називаю, напевно, обгорток від цукерок, вона начебто от закрила всі ці проплешини і намагалася якось зробити отакий об'єм до своєї історії чимось незрозумілим, оцими відсилками, постійними якимось відходженням від теми. Головна це буде героїня чи другорядні персонажі, які про щось розповідають. І мені здається, що 200 сторінок були зайві десь приблизно. Я взагалі не люблю таке казати, але іноді я це роблю, тому що, от, як на мене, ця книга була занудна. Коротше, все, я не раджу читати цю книгу. <laughs> Наступна книга – це Майк Йогансен «Подорож ученого доктора Леонарда і його майбутньої коханки, прекрасної Альчести у Слобожанську Швайцарію. Як будується оповідання та поезія». Я от в цьому відео розповідала, як я викидаю російські книжки, а також розповідала про зустріч, я знов пішла на зустріч з Вірою Агієвою, де вона розповідала про Майка Йогансена. Мені пощастило, що я буквально за день прочитала цю книгу всю, і там розповіла про свої враження. Чим далі від дня прочитання цієї книги, тим більше я все ж таки усвідомлюю, що мені цей автор сподобався. Майк писав доволі повільно і не так багато в нього творів, і хотілося б більше, і дійсно я би хотіла мати ще декілька його книжок, романів, Не знаю, збірку оповідань якихось. Давайте швиденько поговоримо про дитячі книжки. І почнемо ми з зовсім таких легких і стандартних. Я прочитала «Попелюшку» Шарля Перро. Прочитала, буквально за пару хвилин. Я знаю цю історію, я доволі довго милувалася ілюстраціями, мені дуже вони сподобались. Дуже гарна, дуже стильна книга, і вона надає ще більше атмосфери цій історії. Ну, а «Попелюшка», знову ж таки, класична казка, з якою ми знайомі з дитинства. Також я вирішила прочитати Алана Мілна про Вінні-Пуха. І я прочитала всю історію, начебто це все, що я знайшла. Там було декілька різних історій про Вінні-Пуха та його друзів. І я в дитинстві, в мене була книжка з ілюстраціями діснеївського мультика, і деякі історії з цієї книжки я пам'ятала, і тому згадувала, коли читала. Це була дуже мила штука. Дуже, дуже мило було читати знов такі невимушені дитячі історії. Вони одразу занурюють тебе в якісь свої дитячі спогади. Мені б дуже хотілося б мати собі якесь гарне видання Вінні-Пух. Наступна дитяча книжка, я її показувала ще того року, якщо я не помиляюсь, в якомусь відео я точно її показувала, і це Том Флетчер та його різдвозавр. Я починала цю книгу читати, але потім інші книги якось трішки відтіснили її. І я думала почати свій 2023 з того, щоб я закінчила цю історію, бо я якраз була на половині. Але все ж таки інтернат Жадана, він сказав, давай ти прочитаєш мене, а потім вже будеш читати щось інше. Так і вийшло. Мені неймовірно сподобалась ця історія, я буду читати продовження, я купуватиму продовження, можливо, навіть перед Новим роком, задовго до, щоб вже в грудні цього року я була готова. А ця книга розповідає про хлопчика Вільяма, який просить на Різдво у Санти динозавра, бо він дуже любить динозаврів, і в нього все в динозаврах, вся купа іграшок, купа постерів, навіть його піжама і та з динозаврами. І йому дуже не вистачає друзів, тому що він взагалі інвалід через жахливу подію, яка сталася, коли він був маленьким хлопчиком і коли його мама загинула. Він просить у Санти динозавра, і от якимось чином в нього опиняється різдвозавр. Але й оцей різдвозавр наш, він теж доволі одинокий. Він єдиний динозавр живий, який залишився після падіння метеориту. І от вони знайшли один одного. Тут всі персонажі класні, я не знаю, це було щось неймовірне. Але мене дуже бісила тут одна героїня, вона була поганою, Бренда. І оця Бренда мене неймовірно бісила. Я розумію, що потім показується, чому вона так себе поводила, і розповідається трішки її історія. Але як же мене бісила ця Бренда, от прям ух, сильно. Я впевнена, що ця книга дітям зайде на ура. І дорослим теж.
Ну і остання книга, яку я прочитала, це моє улюблене видавництво «Лабораторія» «Чотири скарби неба». Тут розповідається історія про 13-річну Даю, яку викрадають в Китаї і переправляють в Америку, де вона повинна працювати повією. Але це тільки маленька частина історії головної героїні. Тут насправді дуже багато всього розповідається про її сім'ю, як взагалі, що з нею сталося, де її батьки, що з ними сталося, як вона намагається вижити в Америці. І розповідається, що мені сподобалося. Я зробила паралель з книгою про жінок і сіль, яку я читала того року. І якраз таки тут теж в цій книзі показується несправедливість, з якою стикаються люди, меншини в Америці, які переїжджають туди, щоб знайти найкращу долю. Виявляється, що трішки ця історія була написана на основі реальних подій, і потім, коли ви дочитаєте історію, ви зрозумієте, про що йдеться мова. А якщо не зрозумієте, то після мові авторка все розповідає. І мені здається, як для авторки китайського походження, американки китайського походження, Дженні, вона дуже гарно розповіла цю історію. Читається легко, але в той же час дуже важко, тому що все, що переживає Даю, воно в голові не вкладається. А кінцівка, вона для мене була, ну, прям дуже важкою. Я не пам'ятаю в останній раз, коли читала таку книгу, коли мене буквально трясло від того, як закінчилась книга, і мені хотілося просто тупотіти ногами, як в дитинстві, от коли тебе аж розпирає від злості, від образи на щось. Ця книга, вона мене тримала за горло увесь цей час, поки я читала, і я не могла від неї відірватися, вона читається дуже легко. І мені що подобається, особливо в лабораторії, які вони книги видають саме художньої літератури, видно, що вони дуже ретельно підходять до вибору кожної книги, і от навіть зараз я купила ще одну їх новинку з художньої літератури, впевнена, що вона мені теж сподобається. І виявляється, ця книга, вона теж була Goodreads Choice Awards. А ще що класно, що це дебютний роман Дженні. Я би почитала інші її книги, бо якщо цей дебютний роман так гарно написан, то що може бути далі? Ну а на цьому все. Такі були книги, які я прочитала в січні. Сподіваюсь, що лютий буде кращим, хоча б в прочитаному. Я готую декілька цікавих роликів на лютий, тож сподіваюсь, ви будете чекати на ті відео. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!